На рахунок хреста, так? Хрест. Без хреста немає Воскресіння, так? Ви розумієте, що не вмре, де це у нас написано? Давайте відкриємо те місце. На слово нерозумний, так?
Відпочинок віри, хрест і підганяючі духи.
Нерозумний.
Ви слухаєте уривок відкритого богослужіння у Києві, у Києві, у Києві.
Разом. Та разом, кажу тобі, напиши. О. Більше всього це в приповістях, так? Всього на слово нерозумний знайдено 25 віршів. З них майже всі в приповістях. Це сміх. 1 Коринтян 15:36. Нерозумний, що ти сієш, те не оживе, якщо не вмре. І коли сієш, то сієш не тіло майбутнє, але голе зерно. Тобто те, що воскресає, не таке, як те, що сіяв. А яке? Набагато більше і краще. Зерно садять одне, воно вмирає і воскресає в новому житті. Так виростає, ми кажемо. Але насправді те вмерло і це воскресло. Воно у всьому творінні відображено. Багато зерен. Як багато? 3? Ні. 20, 30, це якщо радянський колгосп. А так як? 60, 30, 60 і 100, він казав, так? Хороші сорти пшениці. Так? А якщо не помре, то засохне там і буде десь лежати. Якась мишка з'їсть те зерно потім в кінці кінців, так? І дивіться, коли ми вмираємо на хресті, коли це відбувається погодження з Богом? В двох випадках, і тому хрест проходить легко або важко. В двох випадках, або нам треба здатися, так? І це стається або коли нас стомлять до краю, і ми здамося, так? Через 2 тижні. Або коли ми здамося добровільно одразу, так? Це коли? Коли ми не боремося, не змагаємося, так? Але що? Знаходимося в спокої. Спокійно піддаємося Богові.
От, тому доктрина відпочинку з цим дуже тісно пов'язана. Якщо ми знаходимося у відпочинку віри, так, в стані спокою, відпочилі, так, тоді нам легко, нами легко Богові керувати. А також Богові легко нами керувати, коли Він втомить нас до краю, і ми ледве очі тримаємо відкриті, так?
Відпочинок віри, хрест і підганяючі духи.
І тоді легко керувати, да? Бо вже не опираємося, а в першому випадку ще не опираємося, так?
Ви слухаєте уривок відкритого богослужіння у Києві. У Києві.
Ледве очі тримаємо відкриті, так? І тоді легко керувати, да? Бо вже не опираємося, а в першому випадку ще не опираємося, так? О, тому часом, щоб вийшла проповідь, треба тебе втомити до краю, так? Бо ти будеш не то балакав, що треба. Ти не керований. Треба тебе втомити так, щоб ти був абсолютно керований, як зомбі. Або щоб ти був у відпочинку, розслаблений і нічого не смикав. Спокійненький собі. А як оце техніка, так? Як називається режим відпочинку в техніці? Ага. Очікування, так, standby режим по-англійськи. Режим очікування – це коли ваш телевізор в розетку вімкнений і лампочка там горить червоненька. Так? Торкнув і вже зелененька, і вже показує, так? Все, що хочеш. Но якщо він вимкнутий з розетки, то він мертвий геть. Так? О, то треба перше увімкнути в розетку. Режим очікування. Я можу, що хочеш, але я поки що нічого не знаю, що робити. Це в стані відпочинку віри. Відпочинок віри. Я собі відпочиваю і не смикаю ні за що. От. Ми рідко буваємо і в одному, і в другому стані. Це не природньо для людини. Для людини природньо бути в стані втомленому. Так, це природньо для людей. Люди знаходяться в стані втомленому, а якщо не втомлені і вони поспали там, відпочили, то вони в стані драйву. Щось ними гонить. Це називається, в теології це називається підганяючі духи, по-англійськи driving spirits. Духи, які нами керують. І це дуже цікаво. Люди всі знаходяться під впливом духів, так? Бо духовний світ довкола нас кругом, довкола нас, ми просто його не бачимо, так? І порожніх місць практично нема. Ви це помічаєте, коли переїжджаєте з регіону в регіон, їдете між областями, між містами великими переїжджаєте, і ви чуєте, атмосфера міняється. Хто не чув?
Хтось, може, ще не чув, але... А хто чув? Чули, так? Чули. Ви переїжджаєте між цими, на потязі, коли їдеш, ти чуєш щось якось інакше, так? Ніби щось змінилося. Так, приїжджаєш додому в місто, з якого родився, де родився, і воно якесь... Я і забув, як тут жити. Тут живуть по-інакшому, все інакше. Це інакша духовна атмосфера. От, це говорить про те, що вся атмосфера поділена повністю, там нема проміжок, нема пустих місць. Давним-давно нема пустих місць, як немає незасіяних місць. Кругом щось росте. Хоч якісь будь-які, а потім поле, а потім зорано, а потім ліс, а потім річка, а потім знову трава росте. Так? Нема пустого місця, все зайнято. Тому всі люди знаходяться під впливом духів. Духи, духи. Що таке духи? Люди, кожна людина має дух всередині, який її оживлює. Людський дух називається. Людський дух, так? Є людські духи, є Божий дух. Тварин оживлює Божий дух, так? У них нема свого духа, так? Але частка від Божого духа в нас є, тому що в нас інакша душа. Ну, про то мало Бог розказує. От. І ангели і демони – це духи. Так, звичайно. Ангели і демони. Ангелами, ну, слово ангелос взагалі означає посланець. Це я так говорю, як в кіно говорять ангели і демони, так? От. Але мається на увазі духи. Це духи. Вони зовсім не обов'язково з двома руками і ногами. Це духи. Вони взагалі-то без тіл, в них нема тіла. Щоб в них було тіло, це має бути спецзавдання, щоб йому видали тіло. Демон може заволодіти тілом, так? Або бути на спецзавданні, як ті демони, які були до потопу, вони, щоб мати секс з людьми, з жінками, їм треба було тіло. Тому що секс без тіла не дуже виходить, так? Треба тіло. От. Але так вони, як духи, вони безтілесні, а дух – це нематеріальна форма існування. Нематеріальна, тобто це поза матерією. Це навіть не повітря, так? Можуть. Якщо демон живе всередині людини, це називається одержимість. Це буває при певних умовах. Їм взагалі-то заборонено, але при певних умовах, якщо людина дасть добровільний дозвіл на це. Серію добровільних рішень по тому, щоб підкоритися демону.
Відпочинок віри, хрест і підганяючі духи.
І люди захищені від цього.
Ви слухаєте уривок відкритого богослужіння у Києві, у Києві, у Києві.
Серію добровільних рішень по тому, щоб підкоритися демону. І люди захищені від цього. І взагалі творіння від того захищено, але при певних вчинках демон може заволодіти людиною.
Так, звичайно. Ну а як же ж? Це кладовство з цим якраз і пов'язано, так? А? Ні, різні. Ну, наприклад, саме поширене – це ходити до ворожок, так? Давати дітей на всякі там виливання і викатування яйцями і такі речі. Потім всякі церемоніали, де людина знімає з себе захист. Так? Як, наприклад, хрещення, це ти просиш, щоб Бог тебе захистив, так? Бог сказав, робіть хрещення для спасіння, так? Ти слухаєшся і отримуєш додатковий захист від Бога практично на досвіді в житті, так? А є протилежні речі, які знімають. Так? Бог казав, не ходити до ворожок, не убивати кладунів, убивати камінням, так? Але деякі люди ходять і практикують, більше того, дуже хочуть цього і прагнуть, є там всякі карти Таро і всяке там лайно, дуже багато всього, так? Планшетки з буквами там, всякі медитації, практики йоги і всяких інших подібних речей. І вони приводять до того. Автотренінг, гіпноз в певних формах може теж з тим бути пов'язаний. От, і людина добровільно йде в сторону бути підконтрольним демонові. От, і може дійти до крайньої форми, коли демон зможе війти в тіло людини і подавити людину і відсунути її в сторону, її свідомість, її душу в п'ятку кудись, а сам буде керувати тілом. Так? Але це трапляється рідко в нас, тому що в нас ми живемо на території підконтрольній Ісусу Христу в значній мірі, через те, що в нас дуже багато віруючих. Такі речі дуже часто трапляються в тих місцях, там, де мало віруючих, мало Божого Духу, відповідно, так? Бо Дух живе в людях. В нас живе Святий Дух з моменту спасіння. Ви його дуже відчуваєте? Не дуже. Но коли при певних умовах відчуваєте, слухайте проповідь, він вам перекладає. Читаєте Писання, він вам місцями тикає. Воно вам засвідчується розумінням. Це дух всередині вас. Так? Но він не подавляє вас і вас не контролює. Ми навпаки вчимося віддавати йому більше контролю, так? Щоб ходіть за духом, так? Він нас дуже м'яко тягне. Демонічні духи, вони дуже злобні, вони хочуть домінувати над людьми, вони навпаки, вони людину подавляють і шарпають неї куди хочуть. От, в нас того мало є, так? Воно є, але мало. Так мало, що треба шукати, так? Треба їхати десь в ті місця, де вони водяться, там, в Катюжанку, наприклад, у них там це є, <clears throat> під Києвом є таке місце.
От, тому що в нас багато віруючих. Ми про це говорили. Там, де є Божий Дух, там є свобода, там демонічні духи, їм місця немає. Ми ведемо, наприклад, богослужіння, тут демонів довкола нема. Чого? Їм страшно і вони тікають геть. Тому що в нас тут Божий Дух, Бог тут вивищений, Боже Слово вивищене, тут все зайнято. Так от, через те, що все зайнято, весь духовний світ кругом зайнятий, так? Ми звикли бути під впливом духів, які нас кудись тягнуть, так? І то є так, натхнення. Нам треба натхнення, щоб щось зробити. А часом сидиш і нема натхнення, так? Нема ніякого, ну. Ми це відчуваємо. Нас нема тої сили, яка нами гонить. Це як вітрило без вітру. Сидиш і нічого не хочеться робити. О.
Відпочинок віри, хрест і підганяючі духи.
Так от, оці от підганяючі духи, вони як той вітер, який нас надуває і надихають на різні.
Ви слухаєте уривок відкритого богослужіння у Києві, у Києві, у Києві.
Так от, оці от підганяючі духи, вони як той вітер, який нас надуває і надихають на різні вчинки. Вони додають нам сили і бажання, і мотивації, щоб ми рухались. Наприклад, вранці прокидаєшся і в тебе в голову влітає 150 тисяч думок різних і топчуться там, як дикі коні. Знайоме? Знайоме, так? Оце вони. І у вас нема браку мотивації, ви просто не знаєте, за ким бігти, так? На якому коні поїхати. Ще й <laughs> останні ще й, <laughs> так, коні ще й розмножуються, так? От. Нам в певному значенні це нормальний стан для людини. Коли я не знаю, за що схопитися і куди бігти, я кругом запізнююсь, так? Я можу хапатись за любе, і воно мене потягне, так? За любу роботу, так? Як бабця моя каже, в селі як не торішня, то позаторішня, так? Робота. Ніколи сидіти, так? Весь час є що робити. В певному значенні воно приємно, тому що тобі не треба приймати рішення. Ми звикли так, що ми живемо по течії, ще кажуть так, так? А ми просто вибираємо, що підвернулося під руку, так? І дивишся, день закінчився, і вже ліг спати. І другий день теж такий, щось інше будеш робити, а виборів там 25. І так ти щось робиш у житті, так? Чимось зайнятий. І твоє життя таке, ну, щось робив. Кудись ходив, щось робив, так? Чимось був зайнятий. От. І про що життя? Ні про що.
Та так, як у всіх, так? Як живеш? Та так, як всі, нормально щось роблю, так? На роботу ходжу і телевізор дивлюсь там. Жінка, сім'я, ти що не знаєш, як воно. Воно нами тягне, так? Святий Дух нас не тягне, він нас кличе, навпаки, воно інакше. Ти мусиш за ним іти, він собі сам іде. Ти якщо хочеш за ним іти, ти за ним ідеш, то вже твоє рішення. Він тебе не пхає в спину. Так от, для того, щоб ти йшов за Святим Духом, треба, щоб ти не давався, щоб тебе тягнули ті духи, підганяючі духи. Вони тебе тягнуть кудись. Так якби, ну от в різні сторони. Два колеги в різні сторони тебе тягнуть, а третій тебе в третю ще каже. Покинь їх, іди за мною. І хтось таки утягне. Поки ти не відмовиш всім, скажеш, ні, ребята, ви йдіть тягніть когось іншого. Я не йду нікуди, я сижу. Скільки будеш сидіти? Скільки треба, стільки буду сидіти. Відпочинок віри, він такий. Я спокійний і нікуди не йду. Це стається з практикою молитви. От коли ми починаємо молитися, то нам не виходить, от підганяючі духи місця там не мають. І ми в якийсь момент опиняємося так ніби підвищені в невагомості. Я не знаю, чи ви таке пересвідчували. Це дуже цікаво. Ти молишся, так? Молишся, там говориш, а потім нема про що молитись, і ти не знаєш, що сказати, не знаєш, що робити, що з собою зробити. І так повис. Опа, повис. Дуже дивне і трохи лякаюче відчуття, так? От. Ти вийшов з-під контролів духів, вони відстали, ти в Божій присутності, а Бог нікуди тебе не тягне, так? Ти вчишся бути непідконтрольним тим духом, не бути під їхнім контролем. І воно не зразу воно у нас виходить, так? Бо цей дискомфорт, він дискомфортний, так, і нам хочеться назад, щоб ми вже включили передачу, кудись поїхали вже, що я тут плаваю, непонятно, що відбувається зі мною. Але потім таке саме трапляється, коли ми втомимося до краю, так, ми боролися на хресті, змагалися, змагалися, в якійсь ситуації, так, у нас була ситуація, боролись, боролись і все, і вмерли. І ми теж вспливаємо в те саме місце. Нічого не можу робити. І переходимо в іншу фазу, коли Бог робить замість нас. Потім ми звикаємо, що то є нормальний стан для нас потрошки, і це називається відпочинок в вірі. Я не даю собою нікуди гнати, і мене не треба нікуди гнати.
Відпочинок віри, хрест і підганяючі духи.
Я можу просто очікувати, поки Бог мене кудись почне кликати.
Ви слухаєте уривок відкритого богослужіння у Києві. У Києві. У Києві.
Нікуди гнати, і мене не треба нікуди гнати. Я можу просто очікувати, поки Бог мене кудись почне кликати.
Стільки, скільки треба. Хоч рік можу сидіти і очікувати. Так? Тобто нема нічого такого підганяє. Знаєте, це та сама річ, коли про погоду говорити, так? Нема що сказати, треба хоч що-небудь сказати бігом, яка класна погода, яка погана погода. А ти знаєш, яка була погода, так? Це той самий підганяючий дух. Оця незручність така, я не знаю, що сказати, чи чого ми мовчимо так довго, вже я не можу, треба ноги потерпли, так? Чого? Бо нічого нема напрямку. Ти зупинився і повис. Не розумієш. Ми до того спокою не звикли. Я до того кажу, що цей стан спокою людям не природній. Природній буде веденим якимись духами кудись, на якійсь транспортній ленті кудись летіти. І по дорозі все бігом рішай там. Відповідати там по ходу, так? Не подумавши, так? Реагуючи просто, відбиваючись там від всяких ситуацій, думок, слів, там, тра-та-та. І роблячи. І через тому ми зараз робимо кучу помилок. Бо то все занадто швидко. То все сатана нас підганяє, тому що то як в боротьбі. Для того, щоб вивести з рівноваги, треба, щоб противник був в русі, його шарпають в різні сторони, розкачують, шукаючи місце, де він втрачає рівновагу. І тоді роблять підсічку, і людина падає, або проводять удар. Або керують ним просто-напросто, так? Він керований, він не стоїть на двох ногах, він керований. Для того, щоб нами керувати, ми весь час під контролем підганяючих духів. Або Божого Духа. Ми навчаємось виходити з-під контролю підганяючих духів демонічних до того, щоб бути під контролем Божого Духу. І це зовсім інакше. І виходить, щоб ми вмерли на хресті по першому типу, так, втомившись до краю, померли, то Бог дозволяє нам по життю кружляти до тих пір, поки ми не втомимося. Ми намагаємося ситуацію вирішити так, і сяк, і так, і сяк, і сяк, і так, їздячи на цих підганяючих духах, на тих транспортерах, так? Ну, воно не вирішується. Тому що ситуація замкнута на хрест, так? І воно ніяк не вирішується, і я втомився вже до краю, все більш не можу, і я впав і вмер. Або я зупинився, зліз з цих коней, так, позлізав, сів. Кажу, Боже, як вирішити ту ситуацію? Виріши, я буду чекати, поки ти її вирішиш. Ми це в псалмах весь час бачимо. А я буду чекати на Господа, так? Вони там роблять багато чого, давайте я вам знайду таке місце. І я буду чекати Господа, що ховає лице своє від Якового дому, і я буду надіятись на нього. Це у нас Ісаї 8:17. А коли вам скажуть, записуйте духів померлих та чародіїв, що цвірінькають та муркають, то відповісте, що народ звертається до свого Бога.
а не до мертвих. До закону і свідоцтва, як вони не так кажуть, як це, то немає в них світла. Я буду чекати Господа, що ховає лице своє від Якового дому, і буду надіятись на нього. Гаразд. Оце Бог нас навчає. У нас ще є цілих 5 хвилин.